Мистецтво забити хрінь – стоїцизм. У ньому знайшли раціональну, дружну до науки філософію, включаючи в себе метафізику та іманентну відкритість для будь-яких ревізій. Важливо вміти розрізняти стоїцизм і психотерапію, так як друга лише річ, яку можна в момент використати та отримати результат. А перший спосіб життя – ціла філософія, по якій будуватиметься майбутнє практикуючих. У ній розглядались питання, як жити правильно, тому стоїки відмовлялися від усіх благ світу і концентрувалися лише на спокої духу. Також проводили надто жорстку дихотомію, тобто ділили речі на дві частини – те, на що ми можемо вплинути, і те, на що не можемо. І демонструвати на дивовижно сучасний давній шлях. Звернемося до першого стоїка Епіктета, що не являється його справжнім ім'ям. Він був рабом багатого вільного раба Епафродіта. Але ця впливова людина добре ставилася до Епіктета і навіть відправила його вивчати філософію. Епафродіт служив у Нерона і після загибелі пана першого стоїка відпустили на волю. Той довго навчав філософію у школі, але так як люди у цій сфері говорили правду про владу, яка у свою чергу хапалася за своє місце, був даний приказ вислати з міста всіх філософів. Тому Епіктет викладав вже у Нікополі, подружився з імператором міста, отримав відомість і славу та навіть безкорисно взяв під опіку сина, приятеля, врятувавши тим самим його від смерті. Ще й дожив до схильного віку, вісімдесятиріччя, що на той момент було феноменально. Уявляєте масштаб цієї особистості? Сенатор Аріан записував його лекції, бо сам вчитель не занотовував нічого, тому по цих знаннях я буду створювати відео. Відправляємося в подорож мудрих співбесід Епіктета, де будуть розглядатися різноманітні теми і даватися відповідь на головне запитання мандрівки – як правильно жити. Почнемо з дорожньої карти. Колись продавець Зенон зацікавився філософією, прочитав книгу про Сократа і запитав у торговця, чи є такі люди, як людина в даній книзі. В той час за Зенона проходив Кратет і пізніше взяв ученики. Після навчання той заснував власну школу у розписній стої, тому таких філософів, як Зенон, назвали стойками. Викладач загинув у дев'яносто вісім років не із власної смерті. Сам стоїцизм зародився триста років тому до нашої ери в Афінах, що було початковою стоєю. А тут ми дійшли до середньої. Пізня була якраз за часів Епіктета, Сенекі, імператора Марка Аврелія та Гая Музонія Руфа. Стоїків цікавила не теорія ради теорії, не наука ради науки, а правильне застосування у людському житті й користь. Інакше просто не буде сенсу у знанні. Хрисипп запропонував найбільш краще пояснення філософії стоїцизму, використавши ряд метафор. Він зрівнював стоїчну філософію з садом, а етику з плодами, які виростають в цьому саду. Щоб отримати врожай, ми повинні удобрювати ґрунт правильними речовинами і вирощувати гарні дерева. Сам ґрунт і дерева – фізика, яка дає нам розуміння світу, в якому ми живемо. Також сад повинен бути захищений від поганого впливу, інакше він заросте бур'яном. Функцію захисту виконує логіка, перегороджується нас від помилок мислення. Є три стоїчні дисципліни, і на екрані ви бачите, звідки вони походять. Дисципліна бажання вказує на ті речі, на які ми не можемо вплинути, і ті, на які можемо, та походять від фізики. Дисципліна дії належить до розуміння етики і усвідомлення власної поведінки.
І останнє – дисципліна згоди, яка вказує, як реагувати на різноманітні ситуації, де ми або погоджуємося зі своїми першими враженнями від обставин, або відвергаємо власні почуття. Дисципліна побудована на логіці. У цьому відео буде три частини, засновані на трьох дисциплінах, а в кінці дам одинадцять вправ для того, щоб стати на шлях стоїцизму. Дисципліна бажання, що нам належить хотіти, а що ні. Як я вже говорив, в стоїцизмі практикується розуміння і усвідомлення того, що не все так, як ми хочемо. Плани можуть легко провалитися, і причин того може бути дуже багато. Я ні в якому разі не закликаю змирюватися з обставинами, які стаються, але варто тримати в голові думку, на що я впливаю, а на що ні. Те саме стосується й дуже важких моментів життя, таких як смерть близьких людей. Але не жахайтеся, адже тут говориться не про те, що не можна мати зв'язки та не любити, а про те, що ми не впливаємо на такі ситуації. Бо любимо смертну істоту і немає ніякого завірення, що вона живе вічно. А ще потрібно викладатися на повну в цій часті обставин, які ми контролюємо, а інші пустити на волю. Так збережемо багато сил, енергії та нервів. Жити згідно з природою. Невже стоїцизм виявився екзотеричною штукою по типу New Age, яка закликає обійматися з деревами і злитися із середовищем? Ні, не все так просто. Цим висловом античні стоїки передавали думку того, що ми унікальні істоти і не повинні проявляти в собі ні краплі звірства, щоб жити краще, що й були метою. Хоча не всьому треба вчитися у давніх людей, бо сучасна наука дослідила, що людський геном від геному людиноподібних мавп відрізняється лише на чотири-п'ять відсотків. З боку еволюції це досить багато, але може закласти парі. Аристотель був би дуже здивований такою маленькою різницею. Все ж таки у нас залишаються відрізняючі риси, наприклад, при народженні у дитини головний мозок великий і збільшується протягом буття, та використання язика як способу комунікації. Людська природа не єдине поняття. В останній час ідея цієї самої людської природи втратила свою особливість, бо філософи розділили це на дві лінії роздумів. Перша основується на тому, що відкриття такого собі Дарвіна про походження організму нанесло смертельний удар по ідеї есенціалізму, а інші йдуть в протилежному напрямку і опираються не на генетику, а на культурну антропологію і приходять до висновку, що людство надто гнучке у своїй поведінці та демонструє велику варіативність культур. Вертаємося до питання, що таке людина. Жива істота, маючи розум, смертна. Якраз у володінні інтелектом ми відрізняємося від тварин, також від баранів, і повинні дивитися за собою, щоб не накоїти того, що робить звір. Інакше втратимо людяність. Коли забруднюємо руки, коли робимо щось ради его, куди ми схиляємося? Правильно, до баранів. Гра в м'яч із Сократом. Труднощі у вигляді м'ячів посилає нам життя. От у Сократа була така гра – бути закованим, втратити жінку, бути вигнаним, випити яд і залишити дітей сиротами. І вів м'яч він гладко. Так само і ви, усвідомлюючи, чого не можете змінити, не турбуйтеся. Бо у цьому відсутній сенс. Щоб позбутися тривоги, пориніть у свої почуття. Це використовують стоїки. Дисципліна дії. Стоїки позичали у Сократа класифікацію чотирьох типів доброчесності. Практична мудрість або розумність дозволяє приймати рішення, які покращують наше життя. І це найвища чеснота. Хоробрість, з одної сторони, вона може виступати як сміливість в боротьбі, а з іншої – моральною мужністю, вміння виконувати своє зобов'язання, незважаючи на небезпеку.
Уміркованість, яка дозволяє контролювати наші бажання і не піддаватися ексцесам. А під справедливістю Сократ мав на увазі не те, яким рівноправно має бути світ, а чесне ставлення з іншими людьми. Все впирається в особистість і доброчесність. В стоїчному розумінні не можна практикувати добропорядність, чесноти, вибравши якусь окрему класифікацію. Неможливо одночасно бути нестриманою, але мужньою людиною. Потрібно виховати собі ці якості, щоб сформувати особистість. Для цього уявіть, що ви пливете по морю і майже почався корабельний крах. А щоб його не було, вам не можна ніяк зволікати, навіть трішки піддаватися, наприклад, сну. Ви повинні триматися. Щоб виховати ці якості, потрібно відмовитися від задоволень. А корабельний крах – це спокуса ексцесам, у вас більше можливості здатися, ніж вижити. Трохи не так направити вітрила і втонете. А триматиметесь, отримаєте ті самі чесноти, хоробрість, уміркованість. Навчаючись і роздумуючись мудрість, і якщо будете справедливо ставитися до інших людей, виховуєте справедливість. Ну так навіщо ці всі чесноти? Вони відносяться до етики, що дуже поважалося стоїками, бо ви можете розуміти, що так поводитися гарно. І це підводить до головного, правильного життя, чого й досягав стоїцизм. Була собі така історія про жінку на імення Медія. Вона дуже сильно жадала помсти чоловіку, так сильно, що була готова вбити дітей. Медія це зробила, та її вчинок можна назвати жорстоким. Але насправді до неї можна проявити тільки співчуття, бо жінка не світила мудрістю. І через цей недолік її не треба винити. Що не стосується москалів, ріжемо русню. Хоча насправді можна пожаліти людей, що їм не пощастило народитися і вирости в жахливому болоті. Але погані вчинки несуть за собою негативні наслідки. В США був сучасний стоїк Стокдейл. Одного разу на радарі США помітили в'єтнамські кораблі, але після перевірки літаками нікого не знайшлося. Тодішній президент штатів використав це як причину розпалити конфлікт. Так почалася повномасштабна війна. Стокдейл був льотчиком, і після спроби напасти на ворожий об'єкт по приказу його збили і взяли у полон. Умови там були найжахливіші. Стокдейла мучили, щоб він розповів різноманітну таємну інформацію, тому чоловік табуреткою побив своє лице, а потім навіть вени порізав, щоб його перестали допитувати. На волю відпустили через сім з половиною років. Коли після повернення в Америку його спитали, кому було найважче у полоні, Стокдейл відповів: оптимістам, адже на Новий рік вони надіялися, що їх випустять, а коли продовжували тримати, вони сильно розчаровувалися. І так впадали у глибокий відчай. Сам наш стоїк не боявся сприймати сувору реальність в лице, тому коли розбивалися його надії, він опановував власні почуття і ставив нове очікування. Так до чого це все я? До того, що Стокдейл брав приклад з Епіктета. Він його імітував цією історією, хотів передати важливість мати людей, приклади яких будете слідувати. Адже пережити такі муки так довго непросто, а вже ж? Стоїцизм для людей з фізичними або психічними захворюваннями. Зразу кажу, філософія не може повністю виступити проти недугів, але в силі підняти ваш дух і змусити жити краще. У Ларі в підлітковому віці стався параліч. Довелося підключити хлопака до дихального апарату. Після приблизного одужання від поліомієліту почалась реабілітація з тривалістю півтора роки. Лише руки залишалися паралізованими, і проблема з диханням збереглася. Тому, коли Ларі спав, в його організмі накопичувалося багато вуглекислого газу, а кисню не надходило. Знову довелося використовувати дихальну маску. У дорослішому віці проблеми все більше верталися так, що Ларі не зміг піднятися до робочого місця.
Кабінети в коледжі, бо не виходило переступити п'яту ступеньку. Тоді він пішов до лікаря, який, до речі, був сліпим, і разом з ним радився на рахунок того, чи зможуть Ларі в коледжі побудувати пандус, а він собі придбати коляску. Так і сталося. А пізніше чоловік зрозумів деякі істини. По-перше, варто дивитися на світ через призму своїх хвороб і акцентувати увагу не на тому, чого зробити ти не можеш, а на тому, що якимсь чином в змозі. Також створити своє хороше агентство. Це вимагає узгодженості між наступними елементами: цінностями, уподобаннями, цілями, судженнями, рішеннями та діями. Далі пізнайте себе. Крім того, щоб розуміти свій фізичний і психологічний потенціал, треба бути в курсі своїх слабких місць. Інакше самообман або незнання будуть мати небезпечні наслідки. Ларі каже, що пізнати себе справа, звісно, нелегка, вона потребує практики і бачення ситуації у перспективі, але необхідна, щоб використати принцип стоїцизму. А ще треба мати життєвий план. Це не значить, що ви зобов'язані все робити по дуже жорсткому графіку або просто придумати, чим хочете займатися в житті. Скоріш, Ларі цим передав уміння ще раз дивитися на перспективу і нагадувати собі, що справді важливо. Також творіть гармонію, задля якої треба комбінація вашого динамічного плану, який постійно оновлюється. Через нього ви повинні відчувати вдоволення від життя. Потрібно гармонізувати духовний і раціональний досвід, бажання і потреби, роздуми та дії. І останнє, що радить Ларі, реально передбачати непробивні стіни на шляху до реалізації плану, вміння їх обійти, а для цього потребується глибоке знання власного потенціалу. Розрізняйте те, що можна пробити, а що неможливо. Дивитися через призму своїх можливостей. Тепер нові поради на випадок психологічних проблем. Був такий собі Ендрю, він страждав депресією, і перше, що зазначила ця людина, стоїцизм справді якимсь чарівним способом виліковує даний недуг. Ендрю усвідомив, як депресія зв'язана з дуже негативними думками і низькою самооцінкою, і тим, що людина починає вважати себе нічим, бо не може досягти ідеалу та досконалості. А ціллю стоїцизму задля правильного життя є гармонізація духу, його спокій, що якраз потрібно для депресивних людей. Тоді Ендрю звернувся до принципу дихотомії, зрозумівши, що свої вчинки та рішення ми контролюємо, а на обставини, в які попадаємо, на думки і дії інших людей не впливаємо. Ендрю використовує життєві перешкоди як платформу для гри. Коли йому в черговий раз прилітали образи, він їх ловив та аналізував. Вивчаючи стоїцизм, якось само тягнеться використовувати дані тут поради на практиці. Ще корисними стоїчними принципами Ендрю вважає аналіз своїх перших вражень і почуттів від того, що підкидає життя. На диво, вони виявляються безфундаментальними. Другий ж корисний аспект принципів – це те, що сучасні стоїки називають негативною візуалізацією. Це уявлення всіх поганих сценаріїв якоїсь ситуації, про яку ви переживаєте, і завірення себе, що це не так вже й жахливо, та у вас вистачить внутрішніх ресурсів, щоб справитися з тим. Дана візуалізація підготовує вас до того ж самого випадку і заставляє зрадіти, що у вас зараз такого немає. Дисципліна згоди, як реагувати на різноманітні ситуації. Смерть та самогубство. Зникнення людини як існуючої істоти – нормальне та природне явище, але ми його можемо боятися.
Зазвичай викликає страх сам процес, чи буде він болісним, наприклад, від хвороби. Тоді потрібно витерпіти таку долю. Або лякає той факт, що ваша свідомість перестане існувати? По суті, як цілісний об'єкт перестане, але всі ми, зірковий пил, та були і будемо ще довго, просто вернемося у свій початковий стан. Ми не бактерії, що не можемо померти від старості, а гинемо від нещасливих випадків. Ми ніби колосся, бо для нього вічно не бути зжатим або згнившим прокляття. І навіть якщо б ми не помирали від втоми організму, старості, колись би стався нещасливий випадок, і нас би вже не було. Тепер про самогубство. Одного разу Бетсі Девіс влаштували вечірку на своє день народження, запрошивши тридцять близьких людей. Всі гарно веселились, а коли розійшлися на вечір, Бетсі любувалась заходом сонця. Після чого на очах у сестри випили коктейль з морфіном, хлоргідратом і фенобарбіталом, підготовлений її особистим лікарем, він теж брав участь у цій церемонії. При житті жінка мала хворобу Лу Геріга і не могла займатися творчістю, в її випадку малюванням, а також розчісуватися, почухатися, не говорячи вже про те, щоб стояти. Тому, коли в Каліфорнії прийняли закон про асистоване самогубство, вона вирішила піти з життя гідно. Якщо це для тебе не практично, двері відкриті. Якщо практично, терпи, адже на все двері повинні бути відкритими і тривоги не буде. Це цитата Епіктета, де він використовував метафору «двері відкриті», що означало самогубство. Перша думка цього вислову мала на увазі, що можна пройти через двері, якщо ви терпите ситуацію, яка дійсно нестерпна. А друга, хай двері будуть завжди відкритими та ви не будете відчувати хвилювання. Дам рекомендації, що робити у випадку, якщо вас повністю охопив гнів. Зробіть глибокі дихальні практики, повільно вдихайте діафрагмою, не грудьми, трішки затримайте та видихніть. Під час цього можна аналізувати причину того, що викликало злість. Треба її усвідомити. Якщо у вас, наприклад, вкрали гаманець у метро і вибігли з нього прямо перед закриттям дверей, можна себе заспокоювати диханням, аналізом і фактом того, що людина та отримала гроші, але втратила дещо цінніше – свою гідність та схилилася до врана. У випадках спекотного вогню гніву, якщо є можливість, прогуляйтесь мінімум квартал, дихати зі свіжим повітрям. Самотність – це відчуття незалежно від того, чи ви знаходитесь у якійсь компанії, чи перебуваєте одні. Воно є все життя, лише іноді загострюється. Звісно, це не патологічне явище, воно виникає зовсім індивідуально і зачіпляє особисті конкретні обставини. Самотність залежна від нашого сприйняття ситуації. Через неї марно хвилюватися. От ми й дійшли до тих самих вправ, про які я говорив спочатку. По суті, про одну я вже згадував – дихотомія, яка розподіляє речі на впливові та неконтрольовані. Через другі немає чого переживати, адже це дарма і нічого не змінить. Тому потрібно аналізувати перші враження від ситуації і заспокоювати себе. Друга вправа фундаментується на тому, щоб пам'ятати про смертність живих істот або невічність якихось речей.
Мали ви класний телефон, розбили, загубили чи завантажили вірус, його вже немає, і про це варто згадувати. Третім пунктом стоїки радять нам у всіх починаннях обмовлятися. Ми говоримо, а життя розпоряджається. Наприклад, ви зібралися йти митися в баню, де повно людей, які бризгаються, товкаються і крадуть. Ви обмовились, я хочу митися і при цьому зберегти спокій. Нам не радять пасивно відноситися до дратуючих чинників, а говорити свої намірення та бажання наперед, уявляючи, як це може піти. Та коли ви усвідомили, на що йдете, буде легше аналізувати перші почуття від обставин. Четверта вправа рекомендує роздумувати над застосуванням хоробрості у двох її значеннях – мудрості, уміркованості та справедливості. Перше, щоб насмілюватися приймати рішення. Друге, для того, аби думати над витівками. Третє, задля підтримання різких, невмісних або навіть злих бажань. І четверте, заради рівного та справедливого використання хороших вчинків для інших людей. П'ята вправа заснована на рекомендації. Якщо тебе хтось злить або дратує, та ти провокуєшся на відповідь, згадуй, що бісів викликала твоя думка, власне уявлення. Тому постарайся не лізти в конфлікт, а отримати час на перекур і заспокоїтися. Шоста вправа, як і попередня, стала для мене майже новинкою – говорити мало, але по справі. По більшій частині зберігати мовчання, а в противному випадку озвучувати небагатьма словами по сутності ситуації. Побічний ефект заключається в тому, що ви станете більш бажаним гостем на якихось заходах, якщо відвідували щось. А чому це ми повинні стримуватися від звичайної розмови? Тому що це пусте базікання. Звучить надто зверхньо, але ж пригадайте, що це рекомендував колишній раб. Серед звичайної спілки цілком можливо знайти хороших людей. Ці самі хороші люди не повинні бути якимись академіками, більшості з них навіть розмовляти неможливо, а мудрими та адекватними. Восьма вправа базується на тому, щоб відповідати на образи гумором. І якщо сповістили, що хтось негативно відгукнувся про вас, не пробуйте виправдовуватися, а прокоментуйте. Якби ви не знали про інші мої вади, до цього списку було б ще що додати. Десятою вправою є говорити без засудження. Якщо хтось миється швидко, не треба говорити йому, що він погано миється, а зазначати те, що це відбувається швидко. Звідки вам знати, чи даний факт поганий? А остання вправа рекомендує перед сном згадувати про день, який пройшов, та роздумувати над власними діями. Таким чином визначати, що зробив недобре, а що добре. На цьому відео підійшло до кінця. Якщо закортиться, можете перейти за посиланням в описі на мій TikTok аккаунт або ж телеграм-канал. Рада, якщо зміг комусь допомогти і покращити ваше життя. Якщо є якісь заперечення, думки чи припущення, висловлюйтеся в коментарях, я візьму до уваги. Успіху!